Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати вам ось такі булочки. Булочки, які можна їсти замість хліба, можна використовувати як основу для бургерів, дуже смачні, повітряні просто такі ось булочки, які готуються без яєць, дуже такий простий, доступний рецепт. Розпочинаємо! Тут у мене 200 мл води, вода має бути теплою, не холодною і не гарячою. Додаємо 1 чайну ложечку цукру, додаємо 15 грамів свіжих пресованих дріжджів, ось так в руках розминаємо і додаємо. Можна використовувати сухі, тоді їх знадобиться 5 грамів. Це близько 1,5 чайної ложечки. І все це вінчиком ретельно перемішуємо. Тепер я додаю 150 грамів сметани, жирність сметани на ваш смак. Замість сметани можна використовувати густий йогурт. І також вона має бути кімнатної температури, не з холодильника, трішки завчасно достаньте. Додаю також 2 столові ложки рослинної олії. Замість рослинної олії можна використовувати розтоплене вершкове масло. Тепер додаємо без гірки 1 чайну ложечку солі і все це ретельно вінчиком перемішуємо до однорідного стану. Тепер поступово через сито додаємо борошно. Додаємо декілька підходів, щоб вчасно зупинитися і щоб у нас вчасно так поступово розвивалася клейковина. Додали трішки борошна, тепер можна додати якісь додатки. Можна додати сир, можна додати оливки, маслини. Все, що вам побажається, я сьогодні буду додавати лише спеції і зелень. У мене буде 1 чайна ложечка солодкої паприки і десь близько 1-1,5 столові ложки сухого кропу, він в мене навіть заморожений. Можна додати петрушку, зелену цибульку, що будете додавати. І тепер додаємо решту борошна. Додаємо до тої консистенції, щоб тісто у нас зібралося ось так в грудочку і навіть трішки липло до рук. На цьому етапі, так як тісто дріжджове, потрібно його повимішувати. Хвилинок 4-5 будь-яким зручним способом, вимішуючими, такими розтягуючими рухами, можна відбиваючи, так як вам зручно. І можна використати, до речі, комбайн. Повимішуйте тісто. Ваші булочки будуть саме пухові, якщо ви не заб'єте на цьому етапі борошном зайвим. Тепер можна або перекласти в іншу ємність змазану олією, або ж залишити в цій самій ємності, можна зверху трішки олії і саму ємність. Накриваємо рушничком або харчовою плівкою, залишаємо приблизно на 50 хвилин, можливо 60, тобто на 1 годину. Даємо тісту піднятися в 2-2,5 рази. Тісто ось так чудово підійшло, його обминаємо і викладаємо на поверхню, можна трішки підсипати собі борошна для зручності. І формуємо булочки. Я формую ось такий, як великий грецький горіх розміром. Формуємо, перекладаємо відразу, можна відразу перекласти на деко з пергаментом. І коли ви сформували всі булочки, Включайте духовку, тому що потрібно, щоб ще 10-15 хвилин вони постояли і ще трішки підійшли. Тому духовку вмикайте на 190 градусів, верх-низ без конвекції, нехай розігрівається. Коли булочки трішки підійшли, змазуємо їх звичайною водичкою. Сьогодні ми яйця не використовуємо і по бажанню присипаємо кунжутом. У мене ось такий темний, можна світлий, це по наявності. Все відправляємо випікатися 190 градусів приблизно на 20-25 хвилин. Все буде залежати від вашої духовки. Булочки мають гарно піднятися, підрумянитись, хвилин 15 перших духовку точно не відкривайте, а потім перевіряйте на суху паличку. Серединки булочки вона має виходити повністю сухою. Ось такі красунчики у вас мають вийти. Дайте їм охолонути хвилиночок 10-15, потім можна куштувати, якщо ви любите, щоб випічка була такою ледь теплою. Можна дочекатися повного охолодження. Це надзвичайно смачно, дуже запашна випічка до перших страв, замість, наприклад, хліба просто. Можна використовувати як основи для бургерів. Це дуже смачно і просто, як бачите. Готуйте, насолоджуйтесь життям, ставте, будь ласка, лайк, для мене це надзвичайно важливо. Пишіть коментарі, підпишіться на мій канал, буду вам дуже вдячна. До побачення, пока-пока!